Ми перебуваємо в місті Золочів. Наразі в Золочівській громаді, це північ нашої території, яка знаходиться постійно під обстрілами. Тим не менше, тут перебуває більше 20 тисяч людей. В самому місті Золочева біля 6 тисяч людей. Тут по програмі профільного міністерства охорони здоров'я реалізуємо проєкт укриття в місцевій лікарні. Це дуже важливо для того, щоб створювати ось такі безпечні середовища, щоб у випадку надзвичайної події люди продовжували отримати медичну допомогу. Ну і, звичайно, другий об'єкт – це безпечне освітнє вже середовище для дошкільнят. Він розрахований на 300 дітей. Це на базі дитячого садочку. Це укриття має статус захисної споруди, протирадіаційні укриття, яке зроблено коштами міжнародних партнерів і, звичайно, коштами територіальної громади, яка приділяє цьому велику увагу. Якщо брати лікарню, то це біля 10 мільйонів. Ось з них частина співфінансування біля 3 мільйонів – це місцеві кошти. Якщо брати дитячий садочок, то це до, відповідно, 5 мільйонів. Воно вже на завершальному етапі, роботи будівельні завершуються через 2 тижні.
На сьогоднішній день ми визначили пріоритет, отримали погодження з обласної військової адміністрації і допомоги з точки зору роботи по укриттям. Це дитячий садочок, він уже 95% зроблений, я думаю, через 2 неділі вже почне функціонувати. Також в одному із старостинських округів дитячий садочок, також там іде робота, але це об'єкт на 2 роки. І одному із старостинських округів ліцей, який більш-менш віддалений від кордону, і ми також там робимо зараз укриття на 250 діточок. Тобто 4 укриття і наша лікарня. Там іде процес перед Новим роком, ну, я думаю, числа 15-20 вже буде функціонувати.